У 1914 році проспект Свободи у Львові мав назву Генерал-губернаторський проспект. Це була одна з головних вулиць міста, і вона носила таку назву за часів Австро-Угорщини, коли Львів був частиною цієї імперії. Після Першої світової війни і зміни політичної ситуації назву було змінено на проспект Свободи, яку він носить і сьогодні. У 1914 році центр Львова був значною мірою таким, яким ми його бачимо і сьогодні, хоча, звісно, місто мало свої відмінності через політичну ситуацію та архітектурні особливості того часу. Площа Ринок – це був центральний майдан міста, навколо якого розташовувалися важливі адміністративні будівлі, торгові крамниці та культурні установи. Площа залишалася серцем міського життя, як і в попередні століття. Генерал-губернаторський проспект, тепер проспект Свободи, одна з головних вулиць міста, що вела до нових районів Львова. Це була важлива частина урбаністичного розвитку Львова того часу. Вона була свого роду символом адміністративної та політичної влади Австро-Угорщини. Львівська опера, оперний театр, театр, який вже працював на той час, був важливим культурним осередком міста. Театр мав значний вплив на культурне життя та був популярним серед мешканців і гостей Львова. Церква Святого Юра – одна з найважливіших архітектурних пам'яток Львова, яка була також частиною центру міста в тому часі. Вулиці та будівлі в архітектурному плані центр Львова 1914 року був вже значно модернізований, багато будівель були в стилі неоренесансу, неоготики, а також бароко. Життя у місті. Львів був культурним і політичним центром, де жили різні етнічні групи – українці, поляки, євреї, німці, що відображалося в повсякденному житті, торгівлі та вуличній культурі. Загалом, Львів у 1914 році був містом з багатою історією і культурою, хоча перебував під впливом політичних змін, зокрема перед початком Першої світової війни. У 1914 році, з початком Першої світової війни, Львів став важливим стратегічним центром, що переживав численні зміни внаслідок війни та політичних потрясінь. Місто перебувало під владою Австро-Угорщини, і після оголошення війни в серпні того ж року, Львів став важливим тиловим містом для австрійських військ. Ось кілька важливих моментів, які характеризували Львів під час Першої світової війни. Стратегічне значення. Львів розташовувався на перехресті важливих торгових і військових шляхів, тому він став важливим стратегічним пунктом у військових діях на Східному фронті. У серпні 1914 року австрійські війська зіштовхнулися з російськими військами на території Західної України, і Львів опинився на межі фронту.
Бої за Львів. Місто пережило важкі бої в серпні та вересні 1914 року, коли російські війська прорвали оборону австрійців і на короткий час захопили Львів, приблизно з 3 по 21 вересня 1914 року. У цей час російські війська тимчасово окупували місто, але через контрнаступ австрійців вони були змушені залишити Львів. Після цього місто залишалося під контролем Австро-Угорщини до кінця війни. Евакуація та руйнування. У період російської окупації частина жителів Львова евакуювалася, особливо польські та єврейські громади. Місто зазнало певних руйнувань під час боїв, зокрема через обстріли і військові дії. Однак Львів не став ареною запеклих боїв, оскільки більшість боїв відбувалися на околицях міста. Соціально-економічна ситуація. У зв'язку з війною економіка міста постраждала, багато торгових та виробничих підприємств зупинили свою діяльність, а також були труднощі з постачанням продуктів і ресурсів. Місто переживало труднощі з постачанням харчів, і загальний рівень життя погіршився. Проте Львів залишався важливим культурним і адміністративним центром для австрійців. Військовий та цивільний вплив. Львів став місцем для розміщення різних військових установ та госпіталів. Багато людей служили в армії, і місто стало прихистком для тисяч біженців із захоплених територій. Також значна кількість солдатів та офіцерів різних національностей проходила через Львів, створюючи особливу атмосферу в місті. Культурне життя та патріотизм. В умовах війни культурне життя міста не зупинялося повністю. У Львові активно обговорювали політичні події, зокрема питання національної автономії для українців в рамках Австро-Угорщини. Українська інтелігенція почала вимагати більших прав і свобод для українців в імперії. Політичні зміни. Від початку війни в місті розпочались активні патріотичні та політичні рухи серед різних національних груп. Зокрема, в 1914 році в Україні почали активно формуватися українські військові підрозділи, такі як Легіон українських січових стрільців, які брали участь у бойових діях на боці австрійців. Висновок. Період Першої світової війни в Львові у 1914 році був важким і драматичним, з численними змінами, окупацією та економічними труднощами. Місто стало свідком великих історичних подій, які змінили його подальшу долю і вплинули на національну політику в Австро-Угорщині.
Коли на Вірменській ще жили вірмени, коли на Жидівській ще жили жиди, коли в Стрийськім парку паслися олені, а в крані ніколи не бракло води. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли на Пекарській пекли караваї, коли їден когут пів Львова будив, на замок ходили мацьопки трамваї. То було, коли я се ще не вродив. То було так давно, то було так давно, то було, то було, то було так давно, коли ще свічками світили в опері і били на вежах годинники всі, коли перший поверх не був на партері.